Слава Україні, шановна громада! тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, двадцять другого січня, проголошено акт Злуки Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Разом за власною волею. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України: Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Таким чином, вперше за шістсот років був зроблений серйозний крок до об'єднання більшості етнічних українських земель в єдину державу. Сьогодні ми знову єднаємося разом за власною волею, щоб захищати територіальну цілісність, суверенітет, незалежність, український народ та державні символи. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі і вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
До слова запрошується викладач історії України Балтського педагогічного фахового коледжу Анатолій Лекар.
Власне, слово «соборність», воно має релігійне походження і довгий час означало ідею об'єднання християнства, тіла християнської церкви, яке було втрачено ще в одинадцятому столітті. І лише з дев'ятнадцятого століття, з другої половини дев'ятнадцятого століття у практиці українофілів Західної України, яких називали народовці, і українофілів Східної України, це так звані громадівці, відповідно в складі Австро-Угорщини і Росії, це слово увійшло в суспільно-політичний контекст. І з того часу означає єдність, власне, і територіальну, і ментальну, і духовну, і єдність українського народу, державну єдність, єдність української нації. Проте це не означає, що, власне, сама єдність без терміну соборність, вона не була актуальна для нас протягом тисячоліть. Вже в дванадцятому столітті Київська Русь увійшла в фазу феодальної роздробленості, і слово полку Ігореві в тисяча сто вісімдесят сьомому році чи не вперше закликало до єднання колишніх земель Київської Русі перед обличчям загрози половець, полов, полов, половців, степовиків. Пізніше ідея єдності була актуалізована вже після тимчасового розпаду Галицько-Волинської держави в тисяча двісті п'ятому році і смертю Романа Мстиславича його сини Василько і Данило до тисяча двісті тридцять восьмого року боролись за об'єднання, відновлення соборності Галицько-Волинського князівства. На жаль, в середині чотирнадцятого століття ми втратили державність, але в середині сімнадцятого національна визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького знову актуалізувала ідею і державності, і соборності. Уже у своїй Переяславській промові, так званій Богдан Хмельницький, в лютому тисяча шістсот сорок дев'ятого року він зауважив полякам, що виб'ю з ляцької неволі весь народ руський від Сяну до Дону. Ідея соборності була закладена. На жаль, ні Зборівські, ні Білоцерківські, ні Березневі договори не дали нам ідеї соборності, хоча була актуалізована ідея української державності. А, власне, українська держава під назвою Військо Запорозьке, потім Лівобережна Гетьманщина, знищена Росією Катериною Другою в другій половині дев'ятнадцятого, вісімнадцятого століття. Ще раз актуалізована ідея соборності і державності покликана до життя внаслідок Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — сімнадцятих років і, власне, Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. Уже дев'ятого або двадцять другого січня, юліансько-григоріанський календар тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошено незалежність Української Народної Республіки четвертим універсалом. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після розпаду Австро-Угорщини проголошено незалежність Західноукраїнської Народної Республіки на уламках Австро-Угорщини. Відповідно і природно, органічно, гармонійно те, що вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цих два сегменти української державності об'єдналися в Українську Народну Республіку. ЗУНР, як ЗОУНР, Західна область Української Народної Республіки, мала війти до складу ЗУНР, а Євген Петрушевич, президент ЗУНР, мав війти шостим членом директорії. На жаль, Українська революція зазнала поразки. Проте ідея української державності, вона продовжувала своє життя. Уже п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого ми проголосили незалежність Карпатської України, знищили угорці. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року ми проголосили Українську самостійну соборну державу, бандерівці О У Н Б. На жаль, спочатку нацисти, потім радянська влада знищила цю державність. І врешті-решт двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого ми проголосили акт, підтриманий суб'єктом історичного процесу українським народом першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто ідея державності – це є ідея нашої соборності, і вона була завжди для нас актуальна. Більшість із вас розуміють історіософський принцип про те, що історія розвивається по спіралі. На жаль, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому ми не втримали свою соборність. Невже сьогодні, і часто до мене звертаються, ми теж приречені повторити ту ж історичну траєкторію? Ні. Да, ми розвиваємося по спіралі. На якісно вище технологічному рівні відбуваються ті самі виклики. Знову Росія, наш історичний ворог, намагається зжерти наш народ, націю, ідентичність, державу. Проте, що в історії держав, що в історії конкретно кожної з вас є так звані точки біфуркації або біфуркаційні точки. Точки, коли розвиток, вектор нашого подальшого буття, він розвивається і може розвиватися в різних напрямках, залежно від тих чи інших факторів. Що ж сьогодні не так, як в дев'ятнадцятому? Буквально декілька історичних аналогій. Перш за все, ми інші українці. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому були розрізнені. Спочатку Перша світова війна поділила нас підтримувати Австро-Угорщину чи Росію, чи бути нейтральним. Потім політики наші не могли помиритися. Українську Центральну Раду Грушевського прибрав Скоропадський, Скоропадського прибрала директорія Винниченка і Петлюри. Власне, українці, тільки третина із них тоді, за викладками істориків, позиціонували, самоідентифікували себе як українці. А дві третини то були малороси, хохли, домінуючий ідентифікатор, можливо, це був там християнин, селянин і так далі. Роз'єднання. Сьогодні війна нас консолідувала як ніколи. Сьогодні досить чітко у нас генералізувалася наша національна ідея. І ці обстріли, нищення інфраструктури, злочини, Буча, Ірпінь і так далі, вони не викликають у нас стокгольмського якогось комплексу чи ефекту. Ми не хочемо примирення з ворогом. Це породжує тільки всепоглинаючу ненависть, бажання продовження боротьби і перемоги. Отже, ми інші, ми єдині. Друга обставина. Зовнішньополітична ізоляція – це була фактором, який фактично був один із причин поразки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять перших роках. Поляки, вони окупували фактично Східну Галичину і е, Волинь, і все Закерзоння після українсько-польської війни. Буковину і Бессарабію було окуповано Румунії, ну а за Дніпрянську Україну перманентно боролися червоні росіяни, більшовики і білі росіяни, білогвардійці, денікінці, врангелівці і так далі. Антанта не була у нас зацікавлена, тому що їм потрібно було стягнути із царської чи потім вже білої Росії борги, які вони е, боргували Росії для ведення Першої світової війни.
Була тимчасова підтримка із січня по листопад тисяча дев'ятсот сімнадцятого з боку Австро-Угорщини і Німеччини, це за Берестейським миром. Однак вони зазнали поразки. Була тимчасова підтримка із квітня по листопад тисяча дев'ятсот двадцятого з Варшавського угоду поляків. Поляки Пілсудські хотіли створити із У Н Р буферну зону від дурості Росії, тому що вони розуміли, що рано чи пізно вона попре про них, так як і сьогодні вони підтримують нас. Ми не були нікому потрібні із міжнародних гравців. Це одна із причин поразки. Сьогодні ситуація з точністю до навпаки. Фактично ті держави, терористи, якісь маргінали на міжнародному полі, які підтримують Росію, вони не відіграють визначальної ролі в міжнародній політиці, тоді як весь цивілізований світ підтримує Україну. Інша ситуація. Ну і врешті-решт сили оборони, Збройні сили, армія. На жаль, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-двадцять перших роках ні Українська Центральна Рада, ні Гетьманат Скоропадського, ні директорія У Н Р Винниченка Петлюри вони не змогли чи не хотіли в силу своїх соціалістичних утопічних переконань розбудовувати українську армію. Сьогодні ми відійшли. Да, якщо в дві тисячі чотирнадцятому росіяни такими маршовими групами пішли, можливо, вони б добилися, і ми б вже давно партизанили. Але вісім років АТО, ООС вони нас навчили, що потрібно мати свою армію, і на сьогодні вона вже близько мільйона осіб складає. Тому що тут все дуже просто, все по Бісмарку. Народ, який не хоче утримувати свою армію, буде утримувати чужу армію. І сьогодні сили оборони, і Збройні сили України, і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки України, і територіальники, і протиповітряна оборона, і С Б У, і всі інші, які входять, власне, у сили оборони, кістяк, звичайно, Збройні сили України, і є нашим основним гарантом і збереження державності, і ідентичності, і соборності. Сьогодні навіть оце гасло за соборну Україну, воно налягає на абревіатуру З С У – Збройні сили України. Отже, ситуація інша. Ми точно витримаємо, тому що для нас це екзистенційне питання, питання нашого буття. Ми мусимо просто. І чому ми витримаємо? Тому що ми єдині, тому що ми сильні і свідомі, як ніколи. У нас є міжнародна підтримка. Отже, слава героїчному українському народу, слава Збройним силам України і силам оборони, слава Україні!
В кінці двохтисячних років почала відроджуватися традиція створення живих ланцюгів, які символізують єдність України. Перший живий ланцюг створили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року від Львова до Києва. Таким чином символічно об'єднали схід та захід України. двадцять другого січня дві тисячі одинадцятого року живий ланцюг також був створений в більше двадцяти містах України. Давайте візьмемось разом за руки і створимо ланцюг єдності.
Ви відчуваєте тепло дружніх рук? Нехай це тепло зігріває всіх та об'єднує. Ми живемо у спільному домі. Як будемо поважати один одного, бачити наше майбутнє однаковим, то буде єдиною наша країна. Бо незламні Вінниця, Луцьк, Дніпро, Донецьк, Житомир – це Україна. Ужгород, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Київ, Кропивницький – це Луганськ, Львів, Миколаїв, Рівне, Одеса – це Україна. Полтава, Суми, Тернопіль, Харків, Чернігів – це Україна. Крим – це Україна. Балта – це Україна. Так було, є і буде. Новий дві тисячі двадцять третій рік – це нова сторінка нашого життя і життя нашої країни. Нехай воно стане історично важливою, а саме переможною. Нам важко, але ніхто і ніщо не похитне нашу віру у власні сили і сили наших захисників і захисниць. Слава нашим героям! Зі святом Соборності, шановні українці! І нехай наша мрія одна на всіх здійсниться. Дякуємо. Зараз просимо вас покласти квіти пам'яті співцю за свободу та незламність України Тарасу Григоровичу Шевченку.